Далі давайте трошки про S P C. От бачите, який формат S P C чотириста п'ятдесят на дев'ятсот шістдесят, якщо не помиляюсь, товщина загальна з підкладкою шість міліметрів, це альсафлор. Чотири дизайна під камінь в такому форматі великому. І далі є під дерево. Французи теж почали робити гарні речі, замочок падаючий, можна самостійно вкладати, зекономити, але ж підготовка дійсно повинна бути достойна цього покриття. Лежить сіки, сіки не живуть, як кажуть. Ну, якщо ручки, звісно, не оттуда, то, звісно, можна і за минуту його вложити. Також ламінат, повторюсь, альсапан, імітація під дерево, палуба і ялинка в різних товщинах. Дуже великий асортимент, не знаю, це все можна придивитись на нашому сайті, живі фотографії. Ще у нас є загашники. У нас ще тут турецького ламіната, тут трошки коротше, у нас робоча обстановка повним ходом. Пливемо далі по ламінату Quickstep. Зараз є дуже приваблива цінова позиція на колекцію Signature. От вона мені подобається, взагалі топчик, там такі декори є, от паркета не отличиш. От реально дуже круто. Зараз ціна тисяча триста сорок одна гривня, а коштував щось тисяча п'ятсот дев'яносто, щось таке. Взагалі Quickstep, от, коротше, хочете собі iPhone, вибираємо Quickstep, вибираємо собі берри аллок і вибираємо собі парадор. От, оце є рівень iPhone, брат, да? Все потім інше, воно більш простіше, але є нюанс. Тут пляшемо ми по ламінату каиндл. У нас дуже великий вибір, у них оновлення вийшло, є водостійкі колекції толщині десять, дванадцять. каиндл виправилися, зробили більш гарнішу плиту, тому що раніше у них була вона плита какашка, зараз вона вже поінтересніше. У нас каиндл оце три стоечки, і зараз у нас тут ціла стопка ще каиндла. Ну, тут, звісно, і отут цілий рядочок. У них є те, що нема в інших. Є глянцевий ламінат, кому хочеться під глянець, лакове покриття. Ну і так далі. Дуже індивідуальні рисуночки.